Всім привіт! З вами Іра на YouTube-каналі THEWATCH. Дякуємо за ваші вподобайки до випусків. Наша донатна ініціатива по 10 гривень за лайк існує вже рік. Ми розпочали її в червні і стабільно підтримуємо різні збори для військових. Спробуємо найближчим часом підготувати для вас загальний звіт, щоб ви зрозуміли, як ваша лінива вподобайка перетворюється в постійну підтримку Збройних сил України. Ну а тепер переходимо до випуску. Ми регулярно читаємо та відповідаємо на ваші коментарі. І бачили декілька разів запит про відео на дайверську колекцію Longines Legend Diver. Зважаючи на те, що у цієї серії є свої фанати в команді THEWATCH, вирішили зробити про неї окремий випуск, як завжди, розказати трошки історії і подивитись, з чого складається колекція Legend Diver. Якщо так подумати, то на ринку України досить довгий час були дуже популярні саме дайверські моделі, але не Legend Diver, а відносно новий HydroConquest. При цьому для мене більш визначальними є авіаційні серії Longines, сучасний Spirit та по моделі створені в рамках серії Heritage, той же хронограф Bikai чи Magitech. Бо саме на ниві авіації Longines має багатенько досягнень, історичних моделей, співпраці з пілотами і цивільної авіації, і військової. Докладніше про це Юля розповідала у випусках про Spirit, окремий випуск про історію Longines та частково в історичному епізоді про авіаційні годинники. Якщо ще не дивились, рекомендую це зробити. А ще напишіть в коментарях, з чим саме у вас асоціюється Longines. Яка колекція чи може модель, на вашу думку, найкраще відтворює дух Longines? Повертаючись до Legend Diver, в Україні цю серію можна вважати досить нішовою. А загалом же дайверів з внутрішньообертовим безелем, звісно, знайти можна, але їх набагато менше, ніж більш класичних варіантів із зовнішнім безелем, що обертається. Попри помірний індекс, Legend Diver має доволі довгу історію, тож давайте трохи зазирнемо за її лаштунки. У 1960 році швейцарський вчений Жак Пікар та лейтенант ВМС Дон Волш вирішили запустити батискаф ВМС США десь біля узбережжя Гуаму до найближчої точки океану, отвору посеред Маріанської западини під назвою Челенджер Ближній. Відлік часу був абсолютною необхідністю будь-якого занурення. Конкретно в цій місії використали годинники трьох брендів – Rolex, Movado та Longines. Rolex, будучи досвідченими експертами у маркетингу своїх продуктів, подумали, що було б цікаво прикріпити годинник до батискафа Трієст, коли той буде занурюватись на глибину 10 916 метрів в океан. Тож вони надіслали Пікару Deep Sea Special, щоб він прикріпив його до зовнішньої частини свого підводного човна. Після занурення Пікар телефонував Rolex. Радий повідомити, що ваш годинник працює так само добре на глибині 11 тисяч метрів, як і на поверхні.
Хоча Longines випустив свої перші годинники для дайвінгу Nautilus Skin Diver та Compressor ще до занурення Трієста, бренд все ще був найбільш відомий як виробник хронографів. Два секундоміри Longines використовувались всередині підводного човна для відстеження часу активації двох баластних цистерн. Для Longines це був непоганий спосіб отримати трохи медійки в світі дайвінгу, щоб наздогнати такі бренди, як Rolex, Blancpain, Doxa і Zodiac. Та й взагалі перезавантажитись та змінити позиціонування себе як справжнього гравця на арені годинників для дайвінгу. Особливістю моделей Longines Legend Diver є корпус. В чому його особливість, я розкажу. І хоча цей корпус заведено асоціювати з годинником Longines Super Compressor 7042, насправді його вперше використали в більш ранній моделі Nautilus Skin Diver 6921. Це була 40-мм модель з нержавіючої сталі і зовнішнім обертовим безелем. Корпус виготовила компанія Erwin Piquerez SA EPSA. Він був оснащений запатентованою технологією герметизації корпусу «Компресор», яка покращує водонепроникність. Чим більше ви занурювались, тим більший тиск застосовувався до задньої кришки корпусу, притискаючи її до спеціального кільцевого ущільнювача, що покращувало водонепроникність. Хоча більшість годинників компресора асоціюються з корпусами з двома заводними головками для керування внутрішнім безелем, EPSA також робила корпуси з однією головкою, як можна побачити на архівних фото Nautilus Skin Diver. Ця одна заводна головка Skin Diver мала візерунок з перехресним штрихуванням. Його можна було зустріти на тих корпусах EPSA, що використовували технологію компресор. Завдяки корпусу компресор Longines 6921 забезпечував водозахист 150 метрів. На задній кришці Nautilus Skin Diver 6921 було гравіювання водолаза з гарпуном, так само, як і на сучасних моделей Longines Legend Diver. Longines 6921 випускалися лише кілька років наприкінці 50-х років. Згідно з історичними архівами було випущено лише 550 екземплярів в трьох варіаціях: 6921-1, 6921-2 та 6921-3. Ці три версії 6921 просто представляють окремі виробничі партії. Циферблати однакові, логотип Longines знаходиться на 12-й годині, а напис «Automatic» на 6-й годині. Якщо ви побачите напис «Automatic» безпосередньо під логотипом Longines, це ознака передрукованого циферблату. Годинникова стрілка має широкий кінчик у формі стріли з люмінесцентним покриттям. Тонша хвилинна стрілка також заповнена люмом. Можливо, годинник не мав такого ж успіху, як інші дайверські годинники конкурентів, тож Longines швидко спрямував свої ресурси на іншого дайвера – модель 7042. І оцей пан вже має дві заводні головки і більш впізнаваний канонічний корпус. Як Skin Diver, суперкомпресор 7042 також мав корпус виробництва Erwin Piquerez, але тут якраз використали більш відому конструкцію з внутрішнім безелем та подвійною заводною головкою. Не тільки Longines був помічений з такими корпусами.
Їх використовували Jaeger-LeCoultre, Universal Genève, Bulova, Enicar та навіть Hamilton. Суперкомпресор був трошки більший. Він мав діаметр 42 мм, а от водозахист навпаки був менший – 100 метрів. Годинники в цьому корпусі виглядали трохи акуратніше та елегантніше, ніж їхні аналоги із зовнішнім безелем. Іноді їх навіть називають дрес-дайвером. Щодо циферблатів було два покоління. Перше покоління мало менші, доволі тонкі люмінесцентні індекси на годинних мітках 3, 6, 9 та 12, що надавало годиннику більш елегантного вигляду. Пізніші версії мали більшу кількість люмінесцентних індикаторів, створюючи вже більш інструментальний вигляд годинника. Серійні номери Longines Super Compressor свідчать про те, що продажі 7042 розпочалися ще в 1958 році, тобто модель, можливо, випускалась одночасно з Nautilus Skin Diver. Як і Skin Diver, оригінальний суперкомпресор також випускався лише кілька років, перш ніж Longines поступово зняв його з виробництва і замінив на моделі 7150 з покращеним автоматичним калібром 290. Хоча між моделлю 7150 та оригінальним суперкомпресор є деякі відмінності, вона залишається надзвичайно вірною оригінальній естетиці. Сучасний Legend Diver Longines представив на виставці Baselworld 2007. Це була модель без дати. Годинник був надзвичайно вірним своїм попередникам 7042 та 7050. Він мав сталевий корпус діаметром 42 мм з двома заводними головками і візуально досить точно відтворював історичний корпус суперкомпресор. Це означало, що він мав нижню заводну головку для встановлення часу та заводу, а верхню – для обертання внутрішнього безеля для дайвінгу. Відстань між вушками складала 22 мм, загальна довжина мала аж 50 мм. Будучи сучасним годинником, Legend Diver вже мав купольне сапфірове скло. Задня кришка та заводна головка загвинчувались, всередині працював загальновідомий калібр ETA 2824, водозахист складав 300 метрів. У 2009 році з'явились перші моделі з датою в корпусі 42 мм, а у 2017 році на десятиріччя колекції Legend Diver Longines представили серію нових моделей в різних кольорах і вперше для колекції браслет міланського плетіння. У 2019 році вперше представили жіночі моделі діаметром 36 мм з калібром L595. У 2020 році з'явився бронзовий Legend Diver в корпусі 42 мм. Коли його вперше представили, Legend Diver 2007 року був улюбленцем багатьох ентузіастів і навіть критиків. Однак протягом багатьох років смаки змінились, і з боку годинникової спільноти з'явився запит на більш компактні моделі Legend Diver. Longines прислухався до них і в 2023 році створив моделі діаметром 39 мм.
Отже, в поточному асортименті Longines Legend Diver наразі існує три розміри корпусу – 42 мм, 39 мм та 36 мм. Відповідно, розмір від вушка до вушка складає 52,6 мм для корпусу 42, 47 мм для корпусу 39 та 45 мм для корпуса 36 мм. Бачите, яка штука? Навіть умовний середній, а для декого навіть компактний розмір корпусу 39 мм вкупі з вушками перетворює на значно більший годинник, який має нормальну таку присутність на зап'ясті, і варто мати це на увазі, підбираючи собі розмір. В корпусі 39 мм та 42 мм товщина однакова і складає 12,7 мм, 36 мм тонші, тут 11,9. Тут справа в механічному калібрі. В жіночок встановлено L592 із запасом ходу 45 годин. Він працює на частоті 28800. В більших версіях годинники працюють за рахунок калібру L888. Він вже має запас ходу 72 години та кремнієву пружину балансу. Важливий момент: в 42 мм встановлена регулярна версія калібра L888.2, а от в 39 мм вже модифікація L888.6 з сертифікацією COSC, що, як на мене, дуже приємний бонус. Наразі Longines Legend Diver має варіанти на шкіряних ремінцях, нейлонових, нейлон плюс внутрішня шкіряна частина, каучук, браслети міланського плетіння і нещодавно в колекцію приєдналися рисові браслети, що, як на мене, чудово підкреслюють вінтажний вайб колекції. На перший погляд циферблати всіх моделей здаються однаковими, проте насправді є певні відмінності. З очевидних, 36 та 42 моделі мають апертуру дати, в той час як у 39 мм дати нема. Далі приглядаємо ще і бачимо, що циферблат 39 мм все-таки переробили. Пряма люмінесцентна хвилинна стрілка, яку ви бачите в 42 мм моделі, тепер трохи розширюється, перетворюючись на тонкий римський меч, тоді як годинникова стрілка зі списом на кінчику відмовляється від невеликого люмінесцентного наконечника попередніх ітерацій на користь більш традиційного стилю повністю з люмом. Навіть центральна секундна стрілка також отримує новий люмінесцентний наконечник. Ці зміни роблять Legend Diver в корпусі 39 мм більш читабельними і відповіднішим до дайверського стандарту ISO 6425. Зовнішній рант перекриває внутрішній безель, надаючи Legend Diver більш вишуканого вигляду, ніж стандартний зовнішній дайверський безель. Дві великі заводні головки розташовані на другій та четвертій годині. Одна обертає безель, інша налаштовує час. Як і в оригінальних корпусах Epson, заводні головки мають перехресні штрихи. Приємний нюансик. Водозахист всіх моделей складає 300 метрів. Корпуси і браслети, у браслетних моделях, зрозуміла річ, поєднують поліровані та матовані поверхні, поліровані вушка, тонкий полірований рант, матова середня частина корпусу, а також чергування матових і полірованих ланок.
На перший погляд, поліровані вушка в дайверському годиннику виглядають спірним рішенням. Проте, з іншого боку, полірування зовнішніх поверхонь надає Legend Diver більш ошатного вигляду, ніж у більшості його дайверських конкурентів. На задній кришці годинника гравіровка знайомого ще з вінтажних моделей водолаза з аквалангом. Ну а тепер до підсумків. На мою думку, Longines Legend Diver – це чудовий приклад, по-перше, вінтажної стилістики, а по-друге, ще й взірець того, наскільки елегантним може бути дайверський годинник. Ця різниця в концепції дизайну дуже чітко відчувається навіть всередині самого бренду Longines, якщо порівнювати сучасні дайвери Hydro Conquest і історичні Longines Legend Diver. А ще мені імпонує той факт, що корпуси компресор досить рідко зустрічаються загалом. Я сходу пригадала тільки Alpina Seastrong та Maurice Lacroix Pontos S Diver. Звісно, це не така популярна лінійка, як той же Hydro Conquest, але я вважаю, що шарм Legend Diver беззаперечний. А що скажете ви? Додали б Legend Diver у свою колекцію? Якщо ні, що оберете? Поділіться вашими вподобайками в коментарях і до зустрічі незабаром!